Міні-Агро Чернівці, вітаємо вас. Отож, хто чекав Соліса сто п'ятого, приїхали ці два красавця. сто п'ять кінських сил, чотирьохциліндрові, шини тринадцять і шість на двадцять чотири передні, задні шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Ось такий красень єлі залазить на рампу. Стой!
Він то обрізав, щоб не зацепити, там, щоб не зацепити.
Да.
Ото ззаді смотри. Того підніми. То треба, то треба прирізати.
Так, тут у нас ще один Соліс сто п'ятий.
Він прив'язаний, він його обрізав, щоб там не купити.
А позаду стоїть JINMA п'ятсот четверта з кабіною, яку чекає власник. Отже, Міні-Агро Чернівці. Приїжджайте, тестуйте. Приїхали ваші тракторці. Чекаємо вас, Коломийська один А.
То, того, що я, я не знаю, чи є тут, чи то звідси.